Доброго часу доби всім і кожному. Е, Пишу відео аналітику порівняння роботи для водія з точки зору заробітку для водія на автомобілі електрич... з електри... на електричній тязі і з електричною батарейкою, і також е, порівняння з автомобілем, який працює на газу або на бензині, або на дизелі. Ну, я беру як газ, як самий дешевий е, спосіб пересуватися на автомобілі після Д В С. Тому беремо для порівняння. Також хочу подякувати Владиславу, який це черговий водій, який звернувся щодо роботи у нас. І у нього було запитання пояснити. Я сказав: давайте, Владислав, я для вас і для інших зроблю відео, бо одне і те саме розповідати просто неможливо. Тому, е, крім того, що мені можна подякувати за дану аналітику, ще можна подякувати якось віртуально Владиславу за те, що надихнув мене все-таки зробити це відео сьогодні, тут і зараз. І за те, що він дав аналітику, свіжу аналітику роботи на Д В С. Владислав працює по умовах шістдесят відсотків йде йому, сорок відсотків залишається в парку. Ці сорок відсотків парку обслуговує, себе утримує, адміністративні витрати, зарплати, якщо машина в кредиті, платить кредит по машині і обслуговує машини. шістдесят відсотків йде водію, але в ці шістдесят відсотків входить також пальне, тобто водій за свій рахунок заправляється. Водій грязними, брудними, да, на українській мові більш коректно буде звучати, робить, зробив касу за сім робочих днів, сім днів працював, зробив двадцять шість тисяч гривень, Владислав, працював на Volkswagen Polo, механіка без ліцензії. Чистими без комісії болта зробив е, касу за сім робочих днів дев'ятнадцять п'ятсот, середня каса за день дві тисячі сімсот вісімдесят шість. План у нього на фірмі дві тисячі шістсот плюс, тобто він чуть вище, ніж мінімальний план. Насправді на сьогодні, на дев'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року, дві тисячі сімсот вісімдесят – це середня статистична каса водія, який працює. Так, зарплата шістдесят відсотків від цієї цифри становить одинадцять тисяч сімсот, цифра велика, але майже всю зарплату з'їдає, з'їдає заправка газу плюс бензин, тому що є прогрівання. І що я хочу сказати, що ті, хто не вміють рахувати по триста, п'ятсот, там, шістсот гривень, вісімсот гривень щодня витрати, вони чомусь думають, що на електромобілі незручно, невигідно і одні тільки мінуси працювати. Насправді все навпаки, на електромобілі і зручніше, і вигідніше, і зараз ми до цього дійдемо.
І того він заробив чистими шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень з дев'ятнадцяти тисяч п'ятисот каси. Це тридцять п'ять відсотків, цілих шістдесят чотири, ну, тридцять шість відсотків, грубо кажучи. Це середня статистична цифра. Є й менше. Я так, я на співбесідах бачив цифри тридцять три відсотки. Якщо б тут була не механіка, а автомат, тут була б цифра тридцять, ну, дуже близька до тридцяти відсотків. Тобто взагалі і на тисячу гривень, триста гривень водій отримує реально, реально отримує зарплату. Так, якщо би працював на електромобілі. Перше, що електромобілів немає на механічній коробці, це була б однозначно коробка автомат. Але, тим не менше, не звертаємо на це увагу, беремо чисті цифри. Якби він працював у нас, це не у нас, а це у нас. Він би заробив за робочий тиждень сорок п'ять відсотків і зарплата його би склала вісім тисяч сімсот сімдесят п'ять гривень. Ось, ось від, бачите, яка різниця? Різниця дуже велика. Вона становить тисячу вісімсот двадцять п'ять гривень. Якщо порахувати правильну пропорцію, наскільки ця цифра більша від цієї, то вона більше на тисячу вісімсот двадцять п'ять гривень, що в відсотках складає двадцять шість відсотків. Тобто перше питання, яке я хотів, на яке я хотів звернути увагу, що в оголошеннях на Work точка ю а і на O L X точка ю а, коли ми, коли я пишу заробіток вигідніше на п'ятнадцять-тридцять відсотків або п'ятнадцять-тридцять п'ять відсотків, зараз ми до цього перейдемо, то він відповідає дійсності. Якби тут був автоматична коробка передач, тут десь було б тридцять відсотків, і тут у нас уже на цьому розрахунку була б різниця в тридцять відсотків. Зараз двадцять шість двадцять шість сотих. Нехай буде так. І того в день, зараз перейдемо до цієї цифри, звідки береться різниця до тридцяти п'яти, насправді вона навіть більша. У сильних водіїв вона навіть більша. Значить, переходимо до, до статистики за місяць. Середній заробіток за день у водія на Д В С дев'ятсот дев'яносто три гривні. Хто працює, може подивитися, скільки він реально приносить додому з урахуванням, що він за ці гроші обідає, скоріш за все. На електромобілі тисяча двісті п'ятдесят чотири гривні. Точно так же наші хлопці це можуть по цьому відео перевірити і подумати, чи так воно, чи не так. Зарплата за місяць двадцять дві тисячі вісімсот, так воно є, і в цих парках велика плинність кадрів, прям дуже велика, бо це дуже низькі гроші для Києва зараз. У нас дві тисячі вісімсот вісімдесят три гривні водій би цей заробив. І, ну, у нас середня десь на рівні тридцяти тисяч гривень зарплата. І на що хотів звернути увагу, що у нас низька плинність кадрів і досить непогана рекомендація серед друзів. Але є ж тридцять п'ять відсотків, давайте розберемо їх. У нас крім, е, у нас крім, що я хочу, на що я хочу звернути увагу, у нас середній заробіток водія від сорока, ну не середній, а заробіток водія взагалі від сорока двох до п'ятдесяти двох відсотків. Е, З урахуванням, що зарядки оплачуємо ми. Як таке може бути, що зарядки оплачуємо ми і такий високий відсоток даємо водію? Все дуже просто. сто кілометрів по нічному тарифу на електромобілі влітку коштує десь тридцять гривень, взимку десь коштує сорок гривень. На е, по денному тарифу, відповідно, шістдесят-вісімдесят гривень. А на газу, на газу коштує там від трьохсот до чотирьохсот гривень, в залежності автомат, не автомат. Різниця ікс десять. І оця різниця ікс десять, фактично майже всі гроші ми віддаємо, ми заробляємо, умовно, як той же парк на Д В С сорок відсотків, ну, умовно. Трошки більше ми заробляємо, не набагато, але трошки більше. Менше обслуговуємо машини і більше платимо водіям. Ну, так воно завелося, щоб водії заробляли, у нас була низька плинність кадрів. Так ми і по сьогоднішній день працюємо. А також е, кращі водії, кращі водії. Е, ага, давайте до цього пункту повернемося. Оці наші основні переваги. Ми робимо домашні зарядки. Всім водіям, які до нас приходять, якщо нема поряд уже існуючої зарядки, ми стараємося зробити домашню зарядку за власний рахунок, все робимо згідно норми електробезпеки, згідно існуючого законодавства. Відповідальність несемо за зарядку ми, за якість прокладання і все. А водій отримує бонус за те, що заряджається по нічному тарифу, отримує бонус десь п'ятсот, від п'ятисот до семисот гривень в місяць бонус від нас за те, що користується домашньою зарядкою. Зарядку ми робимо не одразу, а через деякий час, коли ми переконали, що водій, скажімо так, нас влаштовує, а ми водія влаштовуємо, водій теж переконався, і тоді ми робимо домашню зарядку. В проміжний період, як ми працюємо, це все індивідуально, вирішується на співбесіді. Плюс ми платимо бонус за реклами, за рекламу, але всі нормальні компанії його платять. І є ще бонус кращих водіїв. Якщо водії роблять по касі оборот за місяць більше, ніж шістдесят три дефіс сімдесят тисяч гривень, в залежності на якій машині працює, по якому графіку, там індивідуальний оборот. Все, що вище він робить, він отримує п'ятдесят п'ять відсотків від каси. Тому середній відсоток у нас за рахунок цього виходить на сорок вісім і п'ять. Якщо порахувати не сорок п'ять, а там, да, кращі водії доходять до п'ятдесяти двох, підкреслюю, да, заробляють від каси, то там відсоток навіть виходить вище тридцяти п'яти відсотків різниця між Д В С. І хочу звернути увагу на три основних висновка. Додаткові висновки я зачитувати не буду в ефірі, ви їх самі зможете прочитати. Ось, є загальна кількість від мене висновків шість. Три основних по темі, що на електромобілі вигідніше працювати, ніж на Д В С. Перший, вигода більше, ніж тридцять п'ять, ну, скажімо так, По цьому, по, по цьому відео, по цій відеоаналітиці ми побачили вигоду на рівні до тридцяти п'яти відсотків. І вона є, і я вас, вам всім рекомендую не витрачати гроші на газ, на газові нафтові компанії, на олігархи, на підприємства, які з цим пов'язані, і на закордонні фірми. Не витрачайте гроші свої, своєї сім'ї, працюйте на електриці. Реально в грошах, реально в грошах різниця до п'ятнадцяти тисяч гривень залишатися буде у вашій сім'ї. І третє, на що хочу звернути увагу, в нашому парку є вільні місця, у нас дуже велика задача по набору водіїв на цей рік, ми закупили машин, і до кінця року, скоріш за все, у нас постійно будуть відкриті місця, враховуючи якийсь природній відбір людей, які кажуть, що хочуть працювати в таксі, а потім знаходять щось інше і кидають таксі. Є такий відбір, і ми, ми теж по ньому проходимо. Тому на цей рік у нас є план, і, скоріш за все, до кінця року у нас постійно йде процес набору водіїв. Є додаткові висновки, я рекомендую їх е, прочитати без мене, кому це цікаво, але просто вони не стосуються конкретно теми фінансової вигоди для водія. Це глобальні речі, хтось їх розуміє, хтось не розуміє, я не хочу їх зачитувати. Єдине, що я хочу попросити вас, щоб ви поставили в якості подяку за це відео мені і Владиславу лайк. Матеріали, дані свіжі надав мені Владислав. Лайк поставили. Якщо тема таксі, електромобілів Д В С для вас актуальна, обов'язково натисніть на дзвіночок. Ми дуже рідко публікуємо відео, ну, такого розширеного плану, але публікуємо. Я думаю, вони будуть для вас корисні. Обов'язково напишіть будь-який коментар, абсолютно будь-який, щоб це відео почало розповсюджуватись по інтернету. І якщо у вас друзі в цій сфері працюють, друзі, колеги, знайомі, дуже прошу це відео їм відправляти, щоб вони теж орієнтувались в матеріали. І додаткові переваги, додаткові плюси роботи на електромобілях описані в пункті чотири, п'ять, шість. Можете нажати на паузу і їх прочитати. Все, всім дякую за увагу.